Я запишу це відео, тому що мене тут питають знову про калькулятори. Друзі, калькулятори поки що безкоштовні. <laughs> Взагалі безкоштовні. Ви можете зайти на сайт CONSULBUD крапка In крапка U A, розділ калькулятори. Ось вони. Можете зайти подивитися, один з калькуляторів – це матеріали для кладки. Значить, це чиста математика, друзі. Чиста математика. Я просто загнав сюди математичні формули, котрі дозволяють порахувати кількість блока в залежності від того, які ви використовуєте. Але зверніть увагу, що є кладка стіни в камінь, а є в пів камня. Так от у цегли і у газоблока це, ви врахуйте це, що у газоблока пів камня це триста міліметрів. <laughs> От дивіться, бачите, триста міліметрів. Тому що повна довжина каменю шістсот міліметрів. Тому ви це враховуєте, коли робите розрахунок. От, і в, в залежності от, від, тут от праворуч спеціально я зробив картинку, щоб вам було зручно зрозуміти, як лежить камінь. Бачите, блок. Тобто тут цегла намальована, але щоб ви розуміли, як лежить камінь. Тобто це от пів, якщо ви обираєте пів каменю, це стіна триста міліметрів. Зрозуміло? Але параметри ви можете тут задати навіть свої. Абсолютно без проблем. Я спеціально так зробив, тому що, ну, є різні ситуації, щоб ви могли обрати по-різному. Також можна зробити розрахунок повністю на весь, на весь будинок. От бачите, якщо вам треба замовити матеріали, ви можете тут вибрати або метр квадратний, або метр кубічний. І в залежності від, від цього е, розрахувати, скільки вам, вам треба каменю, розчину і так далі. От справа ви все це побачите. Можете задати кількість запасу. Ну, класичне це десять відсотків, там п'ять відсотків іде на бой, п'ять відсотків на е, різаніну каменю, е, тому береться десять. Ну, я по замовченню поставив п'ять відсотків, тому що, ну, якщо будинок запроєктований раціонально, то десь так і буде. От, або будете використовувати із шматочків. Але можете, ми робимо як? От я розраховую кількість, замовляю вісімдесят відсотків, і коли вже ми виробляємо ці вісімдесят відсотків, я потім дозамовляю, ну, я рахую, скільки ще треба вже із того, що залишилось, і дозамовляю, скільки нам ще треба матеріалу. Це щоб не було зайвого. Виключення обліцювальна цегла. Тобто обліцювальну цеглу вам треба замовляти одразу на весь об'єм, тому що інакше потім не буде на складу, або буде інша партія, інший колір. Тому обліцювальну цеглу треба замовляти одразу на весь об'єм. Але якщо це забутовочна кладка, ви можете замовити вісімдесят відсотків, потім дозамовити ще двадцять відсотків. От, ну, дорахуєте, перевірите. І от таким чином ви тут можете одразу розрахувати або кількість розчину, або кількість клею, якщо це газоблок. Тобто тут всі ці параметри вони є. І знову ж повторюсь, друзі, це звичайна математика.
Розумієте? Є норми по розходу матеріалу, і вони сильно залежать від того, яка товщина стіни, тому що це кількість розчину впливає на кількість каменю. І оці математичні формули, вони це показують. Я просто ж кажу, я просто загнав математичні формули, є об'єм каменю, об'єм розчину там і так далі. І перевірив з нормативними. І воно от десь схоже, схоже, як от в нормах прописано. Тому користуйтесь цим калькулятором, він абсолютно безкоштовний, будь ласка. От, є, можна бетон підібрати. Я ще хочу зробити калькулятор для теплого розчину, до речі. Можна от розрахувати бетон на метр кубичний на, на будинок, можна розрахувати пропорції бетона на бетономішалку і міряти відрами, вон десять літрів відро, бетономішалка сто літрів, наприклад, і ви можете обрати клас бетону, і обрати, яку вам треба рухливість суміші, марка цемента і отримати розрахунок на бетономішалку в відрах. Ось вам, будь ласка. Ну, зручно же, беріть, користуйтеся. Я, блін, витратив час, щоб зробити ці калькулятори, тому що я, ну, я робив так, щоб самому користуватися, щоб вони були зручні, щоб була корисна інформація. От. Ну і тут є ще декілька калькуляторів, ви можете зайти теж подивитися. Дуже великий калькулятор, от розрахунок схилу даху, він дуже великий, тому що тут можна розрахувати не тільки кількість матеріалу, але і всі параметри по геометрії для даху. Тобто от у вас є проєкт, вам треба зробити дах, і от ви можете тут розрахувати довжину конька, висоту фронтону там і так далі. Тобто навіть спеціально зробив перевірку діагоналі, бачите? Тобто коли ви дах набираєте, треба знати, яка діагональ, ну, щоб правильна геометрія була скату, то навіть діагональ рахує. Це теж звичайна математична формула, але так довелося б посидіти, попаритися, щоб це порахувалось. Мені хтось написав, та що тут в чат джі пі ті написати? Ну, напишіть, напишіть, побачите, що він вам видасть. От, а тут є всі параметри, навіть в залежності від ширини свесу. От, спеціально загнав, що можна регулювати свес, тому що у всіх же свеси різні. От, є параметри будинку і величина свесу. Всі ці параметри заганяєте сюди і отримуєте повний розрахунок. Ну, суперово ж, блін, як по мені. Тобто можна розрахувати і кількість матеріалу, і геометрію для того, щоб зробити дах. Ну і тут це двохскатний дах, а є ж чотирьохскатний, будь ласка. Ну, супер. Да. Так що так.